Що, привіт, пацани. 116-й день, здається. Сьогодні я їздив на роботу, забирав гроші, які заробив. От, зараз додому і на тренування. До речі, на рахунок LA, от тут дуже дивно, то що люди можуть при такій жарі ходити в шапках. У нього, до речі, кепка під низом і наверх шапка. Ну, кепка логічна для того, щоб сонце не світило в очі. Логічно, і шапка, ну, мабуть, холодно людині. Ну, а на вулиці дуже жарко. Просто дуже жарко. Все, пацани, сьогодні тренування грудних, це вже буквально кінець тренування, але треба щось зняти. Я на базі, Hustle
Тільки другу вправу робимо на грудні.
Передня дельта була, ось середня дельта ще була, окей. Я її навіть не рахую.
Це Sergoss так спеціально каже, типа, пацани, тут вага невелика, вже там остання вправа. Ні, на самом деле хороша вага на розведення, вон покажи.
Дивіться, це моя рука.
Надуло. Дує, пацани, я сам в шоці. Вот. Силові так летять.
Вага, ну, як сказати, така солідна, тримай.
Така. This or that. This or that. Коротше, це Sergoss прийшов, каже до баришні, типа, ти робиш цими ручками? Ну, хотів взяти ручки, типа. А вона: This or that. Унизила, коротше, Сергоса. Я кажу до Сергоса, добав ваги, я хочу боль, біль відчути. Він каже, іди до тої жінки, відчуєш біль, вона тебе щас унизить.
Потім я собі так Юрій кажу, потім я до неї прийду, скажу this or that. Куда? Я хуйово сказав, це виріжу, блядь.
Яка така, блядь.
Коротше, Льоша Мокшин сьогодні сказав, що я щось швидко прогресую, що я там такого делаю і приймаю.
Юра йому БЖВ розказав.
Я йому розказав, БЖВ, кажу, дивись, батат, коротше, лосось, вот. Потім фарш телячий з рисом, і фермерський, і обов'язково млинець на сніданок.
Фермерський.
Без млинця нічого не буде. От.
Курячі яйця фермерські і протеїн обов'язково ізолят.
Це вже на вечір.
Ізолят.
Яйця на вечір, білок просто з цибулькою. І все.
От, це на концентраті, це на ізоляті.
Да. This is that.
Дякую, блядь. Пацани вже потренувалися. Вийшов на пляж Веніс Біч. Оце вже ближче до Санта-Моніки. Тут прям дуже і дуже красиво. Да, пацанчики, чим більше вільного часу, тим більше часу для роздумів, для того, щоб зупинитися трошки і подумати, як рухатись далі, куди рухатись далі, що робити. А зараз я сиджу на своєму улюбленому місці. До речі, згадав таку фразу, не фразу, а згадав таке моє спостереження. Вчора зайшов в свою групу в Телеграмі, його там ще немає, посилання знизу в описі до відео. Значить, побачив таке спостереження, що випадково потрапив, звісно, на сторінки, але побачив, що багато молодих хлопців, яким там 18 років, 20 і так далі, 16, почали також вести YouTube-канали. Просто в такому форматі. Просто знімають себе українською мовою, просто про свою рутину, про свій день. І знаєш, це дуже-дуже-дуже приємно, тому що ти розумієш, що ти Ніби являєшся лицем і задаєш якісь певні тренди, задаєш якісь певні приклади себе. Скажу так, пацани, дивіться, ті, хто почав YouTube, потрібно виводити свій продукт. Тобто на самій монетизації, на українській аудиторії, скажімо так, ти надто багато не заробиш. Зрозуміло, якщо англомовна аудиторія, там можна дійсно з монетизації мати досить таки великі гроші і робити набагато більші перегляди, зрозуміло. Мій контент, знову ж таки, повторюся, не являється якимось ідеальним, суперкласним, просто моє рутинне життя записане на фронтальну камеру. Просто моє життя таким, яким воно є, без якогось там перебільшення, без якихось там красивих картинок. Дійсно таке, яке воно є. Але не потрібно собі шукати якісь відмазки. Тобто, в мене немає продукту, я не буду вести YouTube канал. У мене його досі немає, і я веду YouTube канал. Я зараз розвиваю себе як бренд, скажімо так, як особистість, як людину, як автора. І це, в принципі, саме головне. Саме перше, чому я це роблю, я записую це для себе, для того, щоб через певний період часу подивитися і глянути: вау, круто, мен. Знаєш, бо дуже часто ми доходимо до якоїсь певної цілі, да, зупиняємось на плато і не розуміємо, куди нам далі йти. І рівняємо себе з найнижчим рівнем. І ти думаєш, ну, а чого я досяг? Потім ти озираєшся назад, дивишся, де ти був, і ти думаєш, да, дійсно, оце я виріс, знаєш. І тут аналогічна ситуація. Тобто, дивлячись на себе в минулому, я розумію, що дуже-дуже сильно виріс як особистість. Навіть взяти той самий тембр голосу. Я дивлюсь відео, там, де мені було 20, 21, 22, 23, 24, 25. Мій тембр голосу був просто... Я не знаю, як зі мною люди взагалі спілкувалися. Це просто... До речі, хлопець під якимось відео в Ютубі написав, що потрібно робити нижчим голос для того, щоб здаватися соліднішим. Воно ніби так, але є різні життєві ситуації, де в тебе шаблонно спрацьовує твій голос, так як ти його поставив. Тобто в тебе є, наприклад, певна прошивка, як ти поводиш себе з друзями, як ти поводиш себе з незнайомими людьми, як ти поводиш себе в якомусь певному закритому суспільстві, відкритому суспільстві, в соціумі. І ця прошивка, вона автоматично спрацьовує. Часто ти це підсвідомо не контролюєш. Ти просто поводиш себе так, як ти маєш поводити на підсвідомому рівні. Тобто я завжди працюю над постановкою голосу, над вимовою. Мені це, ну, нелегко дається, тому що вже, скажімо так, оці грані, не знаю, як це називається точно науково, тобто формування голосу проходить там приблизно там до 18 років, так? Пізніше це вже важко змінити, тому що в тебе вже якась певна прошивка, так само як Windows, в тебе якісь певні програми, так само в тебе ці певні програми встановлені, їх вже не можна змінити. Так само з акцентом, тобто, коли тобі вже 28, акцент змінити і щоб він звучав ідеально, ну, нереально, скажімо так. Ти можеш краще звучати, звісно, але як native speaker ти ніколи не будеш звучати. Але Що сказали мені на рахунок цього американці? Сказали, що в цьому нічого поганого немає. Тобто тут в Америці досить таки багато різного діалекту, багато хто по-різному спілкується, і якщо тобі роблять зауваження, тобі роблять зауваження лише наші. Американцям взагалі все рівно. Вони тебе розуміють, тим більше наш слов'янський діалект, особливо наш діалект, український, він дуже і дуже зрозумілий для англомовної аудиторії, тому що в нас чітко чути букви, ми рикаємо і дуже твердо вимовляємо слова, тому вони розуміють, про що ми говоримо. А якщо брати якісь інші діалекти, там той самий індуський, наприклад, діалект, він дуже важкий для сприйняття для американців. Але. Значить, зараз в мене ще по плану покупки і йдемо скуплятись. Бать, пацани, Том Плац. Welcome to the pain zone. <laughs> Том Плац зайшов в магазин. Бля, хотів телегу взяти, вони всі пристебнуті. Прийшов на парковку. Взяти тележку, хтось залишив. Ну а як? Не хочеться в руках совати. Значить, пацани, купив дві кави горіхові. Далі знайшов сироп Zero карамель в каву додати. Йдемо далі. Значить, пацани, дивимось далі. Так, протеїнові батончики. Далі, як називається українською, вівсяне молоко. Далі два спрея, кокосовий і оливковий, для того, щоб на сковорідку пшикати, скажімо так, і там не було багато жиру. І купа різних приправ, там перець і так далі. Значить, беремо десь дві пачки тилапії. Тилапії лишньої не буде, це точно. Ну, ще яйця купив, так. Яйця, до речі, 11 баксів чи 12 за 18 штук. Нормально. Курка 5 баксів. Це такі вже порізані слайси. Візьмемо зо дві. 5 баксів це за ЛБ. Тут у нас 2,50. Тобто виходить 12 за таку упаковку, 13. Отак, пацанчики. Отак. Обов'язково. Обов'язково. Да. Купляючи, знаєш, я не сильно задумався, що їх прийдеться нести додому. А тут. Але ж, в принципі, не дарма ми тренуємось, правильно? Добре, пацани. З вами був той самий Sergoss і see you soon, guys. Па-па.